Ну, шановні студенти, переходимо до другої лекції, да? Цього, ну, дисципліни кримінального, сучасні проблеми кримінального та кримінального процесуального права, так. Ну, і в попередній лекції ми оглянули дуже важливо. Ну, я ж попереджу вас, що як і попередня лекція, так і ця лекція записується на відеозапис, да, який буде виставлений в соціальних мережах. Чи є якісь заперечення від магістрів щодо факту запису цього заняття на відеозапис? Ну, якщо немає, то тоді продовжуємо. Так. І, може, все-таки хтось із магістрів запропонує якусь тему, щоб ми зараз розглянули. Бо мені цікаво саме відповідати на, на ті питання, які цікавлять самих студентів. Є такі питання?
Е, так, є питання у мене.
О, ну давайте, Георгій, да, ви у нас саме активний, да, магістр, ну давайте, да.
Е, Мене цікавить питання, в чому різниця між е, кримінальною та конституційною відповідальністю?
Ага, зрозуміло. Ну, тут я б хотів би вас е, з самого початку, ну, вточнити, да, що ми все ж інноваційний підхід, да, і у нас в інноваційному підходу нема кримінальної відповідальності, а є антикримінальна, да? Ну, ви самі розумієте, я ж тут обґрунтовував, чому вона має бути антикримінальна і не кримінальна. Ну, по-перше, там дуже багато недоліків, да? А по-друге, сама сутність цього кодексу, да? Викладати хоч і склади кримінальних правопорушень, ознаки, класифікацію, все інше, що пов'язане з тим, щоб ми могли е, створити базисно антиделіктні норми для притягнення особи до кримінальної відповід... антикримінальної відповідальності за вчинення саме кримінального правопорушення. Бо антикримінального правопорушення не може бути, може бути тільки е, е, антикримінальне судочинство, да? І може бути антикримінальна відповідальність. Да, а правопорушення так і залишається кримінальним правопорушенням. То для того, щоб створити базисну антиделіктну це норму, да, то вони всі мають бути налаштовані таким чином, щоб створити цю базу для подолання кримінальних правопорушень. Да? А так, кримінальна відповідальність, нібито вона, ну, здійснюється не державою, а іншими інстанціями. Ну, я вам трошечки казав в попередній лекції, тому повторюватись не буду. І дуже похвально, Георгій, що ви тут звернули увагу саме на відмінність антикримінальної відповідальності від конституційної, да? Бо відмінність антикримінальної відповідальності від адміністративної відповідальності, від дисциплінарної відповідальності чи трудової відповідальності, від де-факто майново-договірної та де-юре майново-договірної відповідальності, все зрозуміло в інноваційному розумінні, да?
то там немає і не повинно бути ніяких відмінностей, вона має бути аналогічною. А конституційні і антикримінальна відповідальність, і як конституційний, будь-який інший вид юридичної відповідальності, да, то вони мають відрізнятися. І тут ви, мабуть, маєте пригадати, що у нас є п'ять різновидів е, правопорушень, да? Кримінальні, адміністративні, дисциплінарні, де-факто майнодоговірні та де-юре майнодоговірні або цивільні і господарські. Але шість базисних різновидів е, судочинства. Да? Це конституційне судочинство, антикримінальне судочинство, адміністративне судочинство, е, дисциплінарне чи краще трудове судочинство, де-факто майново-договірне та де-юре майново-договірне. То бачите, відмінність у тому, що нема правопорушення, є відповідальність, то воно полягає в сутність і в відповідальності. Все-таки відповідальність, вона залишається, да, за відсутності правопорушення. І, а так як немає правопорушення, то і сама структура має бути іншою. Да? Тому конституційна відповідальність, вона полягає в тому, щоб притягнути винного суб'єкта владних повноважень в першу чергу до позитивної конституційної відповідальності. І тут позитивна, позитивна конституційна відповідальність, вона дуже важлива в нашій державі, бо вона заставляє, скажімо, суб'єктів владних повноважень, особливо вищої ланки, особливо парламентарів, да, робити все, щоб такими причинами та умовами, які е, сприяють вчиненню е, тих чи інших правопорушень, да, е, вони були відсутні, в тому числі і для настання конституційної відповідальності. Бо в їх руках, скажімо, всі важелі, вони здійснюють законодавчу діяльність і підзаконнотворчу діяльність, так? То вони мають в першу чергу тут усунути, щоб це, це праворегулювання було найбільш ефективним, найбільш раціональним та якісним, і таким, яке має, е, унеможливлює створення тих чи інших умов для вчинення тих чи інших правопорушень. Так? Тому позитивна конституційна відповідальність тут відіграє значно більше, мені здається, роль, ніж позитивна е, антикримінальна відповідальність, адміністративна відповідальність, е, трудова відповідальність чи дисциплінарна, де-факто майнова договірна і де-юре майнова договірна. Там теж вона е, має е, значимість істотну, да, але ж все-таки тут вище е, на ранг все-таки позитивна конституційна відповідальність, бо вона стосується суб'єктів владних повноважень, які саме розробляють чи мають розробляти найбільш ефективне, раціональне та якісне правове регулювання.
Ну і так само, як і в інших видах юридичної відповідальності, де присутні правопорушення, тут теж е, є негативна конституційна відповідальність. Тобто, якщо правопорушення вчиняється, в даному випадку вже мається на увазі не конституційне правопорушення, бо їх немає, а будь-які інші правопорушення вчиняються. Значить, ми позитивну конституційну відповідальність не виконали. Ну, а що ми маємо конституційну відповідальність? Це, в першу чергу, норми Конституційного кодексу, цього перспективного Конституційного кодексу України. А як він має з'явитися? Да? То нагадаю вам, що Конституційного кодексу України на сьогоднішній день немає. Да? А є що у нас? Конституція України і дуже велика кількість так званих конституційних законів, тобто ті, які пояснюють і деталізують базисні положення Конституції. Да? А потім уже на розвиток оцих конституційних законів приймається ціла низка поточних законів. Да? А на розвиток і деталізацію поточних законів приймається вже підзаконне правове регулювання. Отака система. Да? Так оця система Конституція та конституційні закони, в деяких країнах їх називають органічні закони, да? Е, то їх треба кодифікувати. Тобто, на жаль, бачите, і відповідальність ця, і це судочинство існує без належної кодифікації, в даному випадку базисної антиделіктної кодифікації. Да? Тобто нема в нас Конституційного кодексу України, а має з'явитися шляхом кодифікації Конституції України та всіх існуючих, ну і існуючих, і перспективних, які можуть з'явитися, і ми вже їх бачимо на цей час, да? Конституційних законів. І тоді оце ми маємо саме в межах цього Конституційного кодексу розробляти таке правове регулювання, яке б не уможлив... робило б неможливим, так, вчинення будь-якого з тих п'яти правопорушень, про які я вам казав. Да? От тоді позитивна конституційна відповідальність буде вчинена, ну, виконана в повному обсязі. Хоча, бачите, самих правопорушень цих нема. Тобто ця вже відповідальність, вона базується на різновидах існуючих п'яти, да? І мається на увазі правопорушення в цілому, як сумативне таке явище, яке має зникнути, да? У вигляді кримінального правопорушення, адміністративного порушення, дисциплінарного порушення або трудового правопорушення, де-факто майнового договорного і де юре майнового договорного правопорушення. Да? Ну, а якщо все-таки правопорушення в державі вчиняється, то значить позитивна конституційна відповідальність не в повній мірі виконана. Да? І тоді треба приступати до негативної конституційної відповідальності, бо у цій частині може бути що?
Ну, ми маємо реагувати на такі факти, як прийняття, як факти нелегітимних діянь, дій чи бездіяльності, правових актів та рішень суб'єктів владних повноважень. Тобто це ж вже правопорушення у, от в такому вигляді, але вони не складають окремий вид правопорушення. Я вам розповідав, що в даному випадку, в залежності від, від збитків, да, істотні чи неістотні, і виду порушених цим правовідносин, то з'являється не конституційне правопорушення, а чи кримінальне правопорушення, чи адміністративне, чи дисциплінарне, чи де-факто майново-договірне, чи де-юре майново-договірне. Да? Тому це має наступати і негативна конституційна відповідальність вже в своїй частині, і її особливості полягають в тому, що це вона має проявлятися в першу чергу у встановленні факту правомірності чи неправомірності в контексті певної норми Конституційного кодексу України чи будь-якої іншої держави світу, бо ці положення можна застосувати до будь-якої країни світу, і маємо, щоб всі держави цей досвід у, ну, перейняли, і можна аналогічно, <clears throat> всі ми маємо прагнути побудувати у всіх країнах світу е, е, держави, е, правові держави розвинутого гуманізму. Да? Тому, бачите, це відкрите, і воно має не тільки значення для нашої країни, а для всіх країн світу. Да? Хай дивляться, хай з нами сперечаються, дивляться, яка користь чи не, чи недоліки від цього застосування в іншій країні будуть, і вирішують самі. Але очевидно, що тут тільки позитив і для будь-якої країни світу. Да? Так ось, встановлення факту правомірності чи неправомірності в контексті певної норми Конституційного кодексу, діяння чи рішення або правового акту суб'єктів владних повноважень ми маємо встановити факт правомірності чи неправомірності. І ініціювання друге. Якщо ми встановили, що воно неправомірне, то ініціювання в залежності від сутності тих правопорушень, що регульовані Конституційним кодексом, так само інші держави, ну, Конституційним кодексом України або інші держави, і порушення нелегітимними діяннями, рішенням або правовим актом суб'єктів власних повноважень та ступені заподіяння цим самим збитків, фізичної, майнової або первинної, вторинної моральної шкоди в упущених вигод, то треба порушити відповідне судочинство. Так? Це буде антикримінальне, чи адміністративне, чи трудове, чи де-факто майново-договірне або цивільне, чи е, де юре майново-договірне або е, е, господарське. Да? Ну, в інших країнах воно називається арбітражним або економічним, теж по-різному. Так.
І притягнення е, ну, цих суб'єктів владних повноважень до відповідного виду е, карально-виховної відповідальності. Ну, в залежності від того, яка, е, яке, яке правопорушення вчинено, то така і відповідальність, чи до антикримінальної, чи до адміністративної, чи до трудової або дисциплінарної, чи до де-факто майново-договірної, чи до де-юре майново-договірної. Так? І, а потім притягати їх до відновлювальної та супутньої відповідальності, але лише тоді і тільки в тій статті, в тій частині, в якій ці ж самі види юридичної відповідальності не можуть бути реалізовані найбільш ефективно, раціонально та якісно в межах самого конституційного судочинства. Да? Так, якщо ми можемо відновити в межах конституційного судочинства у повному обсязі, да, правовий статус, то мож, е, треба закінчувати тут. А якщо ні, то треба е, е, порушити відповідне судочинство і там відновлювати, е, ну, здійснювати вже далі, відновлювати супутню е, відповідальність відповідно. Да? Ну, і третій вид негативної конституційної відповідальності – це відновлювальна конституційна відповідальність шляхом скасування правового акту чи рішення суб'єкту владних повноважень, або заборони діянь названих чи інших суб'єктів, що порушують певну норму Конституційного кодексу. Так? Ну, скасування правового акту, рішення або діяння. Да? <clears throat> Ну, діяння, воно не скасовується, заборона цього діяння, призупиняти, да, вообще заборона. Да. Відшкодування потерпілому збитки, да? Ну, причому максимально можливе е, відшкодування. Зрозуміло, що не завжди, не в всіх ситуаціях ми можемо повністю відновити правовий статус потерпілого, да? Але держава має прагнути максимально можливо відшкодувати, відновити правовий статус, порушений правовий статус. Та інше відновлення порушеного правового статусу потерпілого соціосуб'єкту. Да? Ну, зобов'язання публічного вибачення, да? Здійснення інших дій або припинення іншої бездіяльності тощо. Да? Ну, тут може бути ще більш широкий перелік, тут тільки приблизно ми вказали, да? Можна над цим попрацювати і вказати вичерпний перелік іншого відновлення порушеного правового статусу в межах відновлювальної конституційної відповідальності. Да? Ну і нарешті третій вид конституційної відповідальності, то це е, супутня конституційна відповідальність, да? Що полягає аналогічно, да? У припиненні повноважень винного суб'єкта владних повноважень та є тими окремими розглянутими видами позитивної конституційної відповідальності, що не були реалізовані, ну, в межах позитивної конституційної відповідальності. Тут тільки додається те, що треба припиняти повноваження винного суб'єкта владних повноважень, бо це і буде однією з найбільш дієвих, скажімо, е, дієвих важелів усунення причин та умов, які сприяють вчиненню такого роду правопорушень. Тобто не вмієш працювати без порушення е, правових актів, то тоді не можеш бути суб'єктом владних повноважень. І це треба однозначно теж. Так? Окрім того, що їх треба, як я вже казав, притягати в межах відповідних видів судочинства до відповідного виду е, юридичної відповідальності в залежності від е, розміру збитків, які заподіяні, да, і сутності порушених правовідносин. Ну, взагалі, отак ми е, стисло можемо розглянути ці питання. І на цьому ми маємо з вами розпрощатися в контексті цієї лекції.